А ви знаєте, що через двадцять років психотерапевти пояснюватимуть, що всі проблеми через те, що вас недолайкали в дитинстві. Продовжуємо цикл відео про фокуси мови. На цей раз лінгвістична конструкція, сьомий паттерн, зміна розміру фрейму і мікростратегія майбутнє. Ідея цієї мікростратегії полягає в тому, що в майбутньому багато чого зміниться і те, що актуально сьогодні, буде мати вже зовсім інше значення. Продовжуємо працювати над нашим вже знайомим обмежуючим переконанням: світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. І для того, щоб використати фокус мови зміна розміру фрейму мікростратегія майбутнє, ми маємо поставити собі таке питання. Яка рамка майбутнього здатна зробити переоцінку поточного переконання? Наша задача – це змістити фокус уваги співрозмовника у вигідне майбутнє та пробудувати переоцінку переконання в теперішній час. Використовуючи цю лінгвістичну конструкцію, ми задіємо наступну лінгвістику. В найближчому майбутньому буде X. Глянувши з майбутнього X на сьогоднішній Y, то попереду X, де X – це вигідна рамка майбутнього, що здатна переоцінити теперішнє Y. Приклад застосування фокусу мови, зміна розміру фрейму, мікростратегії майбутнє. Терапевтичний контекст. І я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. І відповісти можна було б так. Коли станеш блогером-мільйонником, сама будеш новачкам розповідати, як легко ти розхитала таке переконання сьогодні. Рамка майбутнього – блогер-мільйонник. Додатково ми можемо поставити собі і такі питання. Через яку рамку майбутнього мені вигідно подивитись на поточне переконання з метою його переоцінки? Що, якщо змістити фокус уваги в таке майбутнє, де все розрішилося, то що б це було за майбутнє? З якого майбутнього можна подивитись на це переконання так, щоб відношення до нього змінилося? Яке майбутнє здатне змінити ставлення до поточного переконання? Ще один приклад застосування цієї мікростратегії на зручне питання. Коли вже одружишся? З часом твоя хвороба задавати тупі питання мине. Рамка майбутнього з часом. Інтегруємо цю мікростратегію, цей фокус мови в психіку разом. Напишіть в коментарях свій варіант відповіді на таке обмежуюче переконання, як світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. Як би ви допомогли людині переоцінити це переконання, використовуючи зміну розміру фрейму мікростратегія майбутнє?